Першого січня, в сто п'ятнадцяту річницю від дня народження Степана Бандери, наш одвічний ворог, який понад чотириста років намагається загарбати українські землі, знову показав своє ставлення до вільного, незалежного українського народу. Вночі першого січня на найстаріший корпус Львівського національного університету природокористування, який був збудований у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році як один із перших корпусів вищої рільничої школи, було здійснено ворожий обстріл зі сторони агресора, який мав на меті зруйнувати нашу столітню історію.
Христос ся рождає, славімо Його! Шановні українці, шановні випускники колишнього Львівського сільськогосподарського інституту, теперішнього інституту природокористування, шановні земляки, звертаюся до вас із дуже важкої події, яка відбулася на днях на Дублянській землі, замах нашого ворога на історичну пам'ять, на святая святих, на Степана Бандеру, на наш аграрний університет, на те, щоб знищити науку, знищити пам'ять історичну і нанести непоправиму шкоду. Пам'ятник Степана встояв. На превеликий жаль, постраждало приміщення землевпорядного факультету нашого університету природокористування. Звертаюся до всіх з метою долучення до відбудови, до утвердження і розвитку нашої святині науки, нашої рідної альма-матері. Цю землю пам'ятаю із тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, коли тільки став до роботи Львівський сільськогосподарський інститут. Як розвинувся цей інститут? І ректор Михайло Тимофійович Тренько, і Михайло Тимофійович Гончар, і ректор Тренько, і ректор Снітинський Володимир Васильович надзвичайно багато зробили для цього університету. І теперішній новий керівник Василь Іванович, який прийшов до цієї освітньої установи, отримав, на превеликий жаль, таке привітання. Я вірю, що ми допоможемо і ви долучитесь, щоб відновити, щоб утвердити, щоб відреставрувати. І все буде Україна, все буде перемога.
Саме в цьому корпусі навчався Степан Бандера, який і до сьогоднішнього дня є найбільшим страхом Росії. Пошкодження, які були нанесені землепорядному корпусу, унеможливлюють проведення у ньому навчання. Тому просимо усіх небайдужих долучитися до збору коштів на відновлення історичної будівлі. Вистояв Бандера, і ми вистоїмо. Слава Україні!